Знецінення. Дуже часто батьки підлітків знецінюють їх емоції і почуття. А, Боже, да які в тебе проблеми? От у мене проблеми. Та що ти там плачеш, буде у тебе ще сто таких хлопців. Да що ти там розстраюєшся, нічого страшного не сталося, ой, прищик у тебе, да то фігня якась. Насправді у дорослого вже є дуже багато ресурсів і дуже багато способів виходу з ситуації. У підлітка цього немає. Тобто то, що в нього сталося, у нього, як правило, вперше. І це для нього дуже велика трагедія. І задача батьків, дорослих, навчити, як виходити з таких ситуацій. Так, дійсно, ситуації такі бувають. І я тобі розкажу і покажу, що треба з цим отак, отак і отак. А ще можна отак. І якщо ми навчаємо дитину виходити з ситуації кілька, кількома варіантами, це допомагає їй далі жити і не знецінює почуття дитини.